У Тростянці завершили реалізацію унікального для України проєкту зеленої реконструкції п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Благовіщенській, 53. Будинок, який у березні 2022 року майже повністю зруйнували російські обстріли, сьогодні став прикладом енергонезалежного та екологічного житла, повністю без газу.
Даний будинок був знищений російськими окупантами в 22-му році, в березні місяці. Вони цинічно його розстріляли з БТРів, підпалили, і він повністю згорів, майже всі квартири були знищені. І постало питання, що з ним робити, з цим будинком після звільнення нашого міста. Міська рада зробила проєктну документацію, зробила техобстеження, визначивши в цьому обстеженні, що його можна відновити.
Тростянець став одним із п'яти населених пунктів України, включених до пілотного державного проєкту відбудови. Таке рішення ухвалили після візиту президента до міста та обговорення планів відновлення громади. Одним із таких об'єктів став саме будинок на Благовіщенській, 53. Але місто одразу поставило принципову умову – відбудова без повернення газу.
Коли ми вирішували, яким чином нам відновити цей будинок, ми вирішили, що ми будемо робити це от по-сучасному, по-новому. Якщо вже робити, то робити краще, ніж було. Паралельно з тим, що робила держава, відновлювала зовні квартири, ми вирішили зробити нову систему опалення. Бо це технології майбутнього, дешеві, з нічого.
Реконструкція будинку за допомогою зелених технологій – це перший крок до реалізації майстер-плану відбудови міста.
У нас передбачено в майстер-плані до 2035 року перехід максимально міста на зелені технології. Тому ми вирішили, чому ми не спробувати саме цей проект. А наша задача була міста знайти партнерів для теплової, скажімо так, цієї модернізації. І ви бачили котельню, ми її влаштували в підвальному приміщенні, змогли як її пристосувати, скажімо так.
Проєкт упроваджено у межах державної програми та міжнародної співпраці за фінансової підтримки Greenpeace. Це перший в Україні багатоквартирний будинок, повністю переведений на відновлювальні джерела енергії. Загальна вартість системи опалення та електропостачання – понад 218 тисяч євро.
У 2024 році почалася робота з облаштування цього багатоквартирного будинку тепловими насосами у якості єдиного джерела теплопостачання та гарячого водопостачання. Даний будинок облаштований трьома тепловими насосами, один з яких є геотермальним, два повітряних теплових насоси. Загальна потужність насосів складає 118 кВт. Крім того, на даху будинку розташована дахова гібридна сонячна електростанція потужністю 12 кВт. Все це в цілому забезпечує таку певну енергонезалежність будинку і його мешканців.
Відновлювальні роботи у будинку стартували ще у 2023 році. За ініціативи голови громади уряд ухвалив рішення не обмежуватися лише зовнішніми роботами, а й виконати повний комплекс внутрішніх. У квартирах уже встановлено вхідні двері та міжкімнатні двері, сантехніку, поклеєно шпалери, укладено плитку і ламінат, у більшості помешкань змонтовано освітлення. Завершити всі роботи планують найближчим часом, після чого будинок офіційно введуть в експлуатацію. Як зазначає керівник служби відновлення та розвитку Дмитро Обухов, будинок відновлювали фактично з нуля.
Сама внутрішня робота – це за цей рік.
Робили, а з жовтня місяця 23-го року по, скажімо так, ну, по початок 25-го року це були основні роботи, які там і криша, і стіни, і утеплення, і тому подібне.
Попри складну безпекову ситуацію в області, колідер напряму «Зелене відновлення України» Greenpeace Андре Бьолінг завітав до Тростянця, щоб поспілкуватися з мешканцями будинку та на власні очі побачити, як реалізували унікальний проєкт.
So when we decided about this collaboration and to support this building and the city, that time, we as Greenpeace were also inspired green visions and ideas.
Коли ми тільки почали займатися цим проектом, ми були дуже натхненні і вражені тим, наскільки мер міста та мешканці міста готові пристати на ідеї зелених технологій для того, щоб відновити цей будинок. Дуже добре, що ми, реалізуючи ці зелені технології, показуємо технології як таку, тобто ми демонструємо здатність нових технологій бути надійними, працювати.
It's also like about these technologies like heat pumps and energy efficiency, which is now in many other countries in Europe also already the leading technology.
І це також є демонстрацією того, як Україна на одній хвилі з іншими країнами в Європі, де теплові насоси також набувають популярності все більше і більше сьогодні.
And at the end, and that's the last word, it's
Важливо й те, що ключове обладнання для цього будинку українського виробництва. Саме вітчизняні теплові насоси стали основою системи опалення та гарячого водопостачання. Їх монтаж і налаштування виконувала компанія-підрядник «Сахара».
Це багатоповерховий будинок, який повністю забезпечений теплом і гарячою водою тільки на основі теплових насосів. Тут скомбінована система з геотермального теплового насосу, каскаду повітряних теплових насосів, і ще й це все доповнено системою сонячної електростанції, яка дозволяє бути певний час незалежним для роботи цього будинку. Тобто опалення буде за рахунок електрики, але з неймовірною ефективністю, з середньорічним коефіцієнтом сталим, і це буде набагато вигідніше.
Але за всіма технологіями, передусім, люди. Ті, хто під час окупації в одну мить втратив дім і роками чекав на повернення.
Ну, звісно, ми ставимося до цього, можна сказати, трошки з настороженістю, ну і з великою вдячністю. Нам це дуже приємно, що за нас піклувалися, скільки людей, скільки йшло нам на зустріч, скільки сил потратили для того, щоб відбудувати. Ми дякуємо за те, що нам зробили. І ми будемо старатися все це піддержувати.
І на мій день народження якраз він горів. І з усього остався попіл один. Все згоріло, нема пам'яті, нічого.
Всі молимося, всі хочемо, щоб війна закінчилася. Це всі нові технології, це все для людей, це все вірно. І ми дуже за це вдячні. Будемо надіятися, що вся Україна в нас буде така екологічно чиста, мирна, дружня. Все в нас буде добре.
У пані Тамари єдине, що вціліло – глечик та емальована кружка зі слідами розплавленого скла.
Я не вірила, що цей будинок можна відновити. Тепер все зроблено дуже якісно, дуже гарно, тепло. І головне, що це незалежне якесь опалення. Для мене це Ну, нонсенс. Уціліло оце два предмети, більше нічого, все згоріло. Тепер будемо відновлювати. Тепер нам зробили отакий рай, все це зробили, ну, для нас безкоштовно.
Окрім цього, для людей із вразливих категорій передали побутову допомогу – холодильники від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Будинок на Благовіщенській, 53 – це не лише результат відбудови, а й пілотна модель того, яким може бути післявоєнне відновлення України – екологічним, енергонезалежним і орієнтованим на людей.